Десь хтось комент залишив, що треба менше слідкувати за медійним простором і більше читати. Хороший спосіб. Але треба слідкувати за медійним простором. Просто треба шукати класний медійний простір, який вам щось дає. І я вам багато разів рекомендувала слідкувати за відосами Суспільного. Тому що, ну от, наприклад, нагадаю вам про Віру з Бердичева.
Слухайте, в мене має бути все яскраве. Яскраве, бо я жива. Я не безцвітна моль. Мені сірого не треба, чорного не треба. Це не в мене алергія на це все. В мене має бути біле, рожеве, червоне. Як червоне плаття, то й маки червоні. Я люблю, щоб воно кричало, вищало. Я хочу, як я йду, щоб всі бачили, що це я йду. Це я йду.
Мені здається, що дуже сильно тримають кукухи отакі от історії про людей навколо нас, про яких ми можемо і не знати. Але вони настільки заряджають енергією, настільки дають тобі якогось ментального капняка не бути унилим гамном, що ти прямо так вау! І на Суспільному, особливо на регіональних їхніх гілках, у них час від часу з'являються такі сюжети. І я дуже вас прошу, дуже вас прошу, не вимикайте це відео. Вам через 2 хвилини після початку цього відео буде чудове нагадування, що не треба бігти. Не треба бігти, треба спинятися, вміти спинятися і насолоджуватися моментом. І ви собі подаруєте набагато більше ментального здоров'я, якщо будете це робити. І подивіться, будь ласка, наступний сюжет, який я теж витягла у Суспільного. По-перше, він вас збалансує. По-друге, він вам дещо дуже актуально нагадає. А по-третє, трошечки поверне назад вашу кукуху. А це завжди плюс. Цьомкаю-бомкаю, слідкуйте за наступними анонсами моїх етерів. Далі буде багато цікавого. Цьомкаю-бомкаю, з вами Таня Микитенко.
Пливли ми ввечері лиманом, моторчик чахкав з поквала, а там за морем, за туманом уже й Туреччина була.
Це уривок одного із понад півсотні віршів Ліни Костенко, які вивчила на пам'ять пані Наталія.
Співали пісню ми про байду і про турецького царя, як байда стрілами.
Таким чином, говорить жінка, благодійно читаючи вірші, вона вирішила допомагати воїнам.
А сама дуже, дуже переживала за те, що я не можу матеріально допомогти воякам. Тут у дворі якісь жінки, хтось сітки, хтось щось ріже, хтось щось робить. А я думаю, ну а що ж я така невкалеба, що я нічого не можу Заробити. А потім на день народження, от
Збірку Ліни Костенко півроку тому подарував зять, згадує жінка. Відтоді почала вчити вірші.
я вже після цих слів я вже не могла більше нічого.
Ідея ж їх читати на загал, аби зібрати гроші для воїнів, прийшла у 86-й день народження.
Ліни Костенко, хто що почує, все дзвонять, все розсудить людей в деяких тролейбусах.
Рідні тоді її підтримали. Вперше, каже Наталія, довелось зачитати поезію у тролейбусі.
І розговорилися, жіночка то каже, та я так люблю Ліну Костенко, і якийсь віршик, наче згадала, хотіла прочитати. Ну, кажу, я вам прочитаю. І прочитала один, другий, третій, і наче ж я тут тихенько читаю на нас, на нашу компанію, на четверо. А виходять, на зупинці виходять люди, іздалека десь там з половини тролейбуса. Дякую, дякую, здоров'я вам, бабусю. Ой, а скільки вам років, ай, о Боже, яка у вас пам'ять. І я тоді згадала і думаю, ну інтерес же в людей є, давай-ка я попробую.
Аби люди розуміли, для чого збирає гроші, пані Наталія має спеціальну табличку.
Буде вам роботи багато. Одягаю її отак за петельку курточки, і всі йдуть, читають. А я запрошую, зупиніться, будь ласка. Без запрошення дуже рідко зупиняються. Хочу сказати, що дуже важко читати, це мені в радість, а зупинити дуже важко. Всі кудись біжать, кудись біжать, кудись спішать. Я кажу, коротенький віршик на 3 хвилинки.
Таке заняття жінка називає своєю роботою. Виходить на неї майже щодня.
Майже щодня хожу. Тільки коли дощ, ну, погоди немає, от тоді не йду. Прем'єра моя тут була.
Волонтерить пані Наталія біля торговельного центру на проспекті Перемоги із 14 жовтня. Відтоді назбирала понад 9 тисяч гривень.
Щас. Зупиніться, будь ласка, люди, зупиніться, будь ласка, читаю вірші Ліни Костенко, збираємо кошти для 31-ї бригади. Зупиніться, читаю на пам'ять 50 віршів. Самі на себе дивляться ліси, щаровані від власної краси. Немов пройшов художник Левітан, то там торкнув їх пензликом, то там. Осінній вітер одгуляв, затих. Стоїть берізонька, як в іскрах золотих.
Тут тільки похлопати можна, поплескати в долоні і все це саме. Ну, це ті ж самі волонтери, тільки вже, ну, хто чим може, тим і допомагає.
Двори стоять у хуртовині айстр. Така рожева, синя хуртовина. Але чомусь я думаю про вас, хоч вже давно забути вас повинна. І це природно, відстані і час. І я забула, спомин не моя провина, це музика нагадує про вас. І все така ж осіння хуртовина. І це природно, музика і час, і ваша тут присутність невловима.
Молодець, умничка.
Я дякую.
Дякую. Я їй дуже, дуже.
Частину із зібраних грошей жінка передала волонтеру Сергію Окуню для закупівлі необхідного обладнання 31-й бригаді. Воїни, у свою чергу, подарували жінці бригадний прапор.
А я прийшла додому тоді, розклала його на столі, прочитала все, що написано, прочитала прізвища вояків, їхні позивні прочитала, а тоді отак притулила до грудей. І сльози річкою потекли, я не могла зупинити їх, бо це були сльози і печалі, і радості, радості, що ми змогли їм допомогти, печалі, що ще їм прийдеться довго-довго працювати і важко. Війна ще продовжується.
За час, поки читає вірші, говорить пані Наталія, ні разу не забула рядки поезії.
Документи оформляли і сказали. Я не знаю, яка це сила, щось таке внутрішнє дає таку наснагу і так пам'ять тренує. Час від часу отак пролистую. Бачите, то закладочки ж, де вірші вже, які я пам'ятаю. От.
Крім зібраної для воїнів допомоги, надихає волонтерити далі і вдячність тих, хто слухає поезію Ліни Костенко.
Інколи буває, що десь забудеться початок строчки або щось загляну, подивлюсь. Як я бачу, що світліють очі, часто вони мокріють, течуть сльози. Оживає, оживає обличчя і легенька-легенька посмішка на обличчі. Я радію, я тішусь, я приходжу додому, я не можу від всього цього відійти. І вже так собі сама так, достатньо, Сережа, достатньо.
Зупинятися, говорить бабуся, у свої 86 років не планує.
Прямо під цим прапором, і я з вами буду крокувати до перемоги.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.